Як виглядає анатомічно правильна шлея для собак і як її правильно використовувати? Анатомічна шлейка, вона така N-образна. Ось так вона виглядає. В мене собака на нашийнику, тому живий приклад показати не можу. Як її використовувати? Дивіться, по-перше, треба зрозуміти, чи потрібна вашому песику саме шлея, а не нашийник. Кому я рекомендую шлею? Це собакам з проблемною поведінкою. І я зараз не про натяжіння повідця, бо тут, навпаки, на шлейці тягнути зручніше, ніж на нашийнику. Я про реактивні реакції, про якісь лякливі реакції, про сильну агресію на інших тварин. Тобто, коли собака робить сильний ривок і може не проконтролювати власну вагу власного тіла і зробити собі дуже неприємно. Коли ми надягаємо шлейку, ми маємо розуміти, що вона має бути дуже міцно застібнута, щоб собака її не зняв, з неї не вийшов. Тобто між шлеєю і тілом собаки мають пройти ось так два пальчики і все. На шлейці є два кільця, якщо це правильна анатомічна шлейка. Одне в зоні шиї, одне в зоні там спинки. Я рекомендую пристібувати собаку в зоні шиї. Чому? Бо, по-перше, так ми даємо правильний вектор руху собаці, да, коли ми його там трошки за собою ведемо повідцем. По-друге, ми не робимо тиск на ребра постійний. Це особливо важливо для цуценят, які можуть різко рванути і побігти. І по-третє, от ви бачили, такі собачки, зазвичай це невеликі породи, худенькі, легенькі, які от просто в них спина ось така, як дуга. Це та сама шлея, за яку постійно смикають собаку за спину, плюс багато хто з власників любить підняти собачку за шлею. Тобто, знов-таки, ось таку дугообразну фігуру виробляють. Тому, якщо ви користуєтесь шлейкою, будь ласка, використовуйте правильну шлею і не забувайте, що це не панацея від всіх проблем. І якщо у собаки є проблемна поведінка, з нею треба працювати.